Хто він? Мудрець? Месія? Бог? Звідки він? З іншої планети? Або з раю? Або з пекла? Ми ніколи не дізнаємося, про що думає цей геній, але єдине ми знаємо точно. Він вже поїв. Пані та панове, це школа критик на Бога. На Андріана Вітюка. Всім привіт, з вами Хаймес і це школа критик на Андріана Вітюка. Знаєте, цей канал змусив мене повірити в магію, адже як може цей канал мати більше восьми тисяч підписників? А що все починалось?
І цією рукою я перетягую аж до кінця.
А закінчилось.
Всім привіт! Мене звати Андріан Вітюк.
Сьогодні ми попробуємо розібрати секрети успіху Андріана Вітюка. Ну і загалом розглянемо його канал. Пані та панове, мене звати Хаймес, ви дивитесь школу критик дванадцять. Поїхали. Перше відео, на яке я наткнувся, був тех то чи це.
Всім привіт! З вами Вітюк Андрій.
Думаю, ви теж це замітили. Бля, йому років там тринадцять, а він уже на ютуб ліз, це піз... Але насправді Вітюк почав робити відоси по доволі простій причині. Думаю, в юні роки Андріан був активним користувачем Ютубу. Він бачив, як його популярніші блогери знімають відосики, і він такий: я теж так можу. Це по суті логіка усіх школярів, але не забувайте, що Андріан Вітюк це не школьник, а Бог. На відміну від школоти, яка робила просто жахливі відео, він це робив якісно. Плюс він товстий. Всі люблять товстих. Наступне відео, на яке я наткнувся, був Lemon Challenge. І він просто з'їв лимон. Охуєнно. Давайте коментарі почитаємо, шолік. Молодець. Підписався, єп. То есть вони його похвалили за те, що він з'їв лимон. Давайте перейдемо до наступного челенджу, а точніше його челендж. Мене за заарештують, ні? Окей. А, по вигляду лиця Андріана не скаже, що він це робить по своїй волі. Ще мені не дуже сподобалось те, як він говорить у відео. Таке враження, що в більшості його відео він читає віршик.
Привіт, це відео шкільні поради, і ці поради допомагали мені. Привіт, з вами Андріан, і це Home Vlog, це відео, якому я буду. Привіт, це кулінарні викрутаси, і зараз...
Але зараз то Андріан змінився.
У мене є багато мрій, але мені не хочеться про них розповідати.
My Morning Routine. Це такий челендж, де типу люди показують, як вони встають, і всім дійсно не начхати на це.
В цьому відео ви побачите, як проходить мій ранок.
When I can't find the words, I just go.
Просто цікаво, а як Андріан попросив свою маму зняти це? Мамо, мамо, що, синку, можеш зняти те, як я сплю? Ем, навіщо тобі? Для переглядів, ма, для переглядів. Давайте почитаємо коменти, що ли. Що за млинці, можна рецепт? Мені завжди подобаються твої відео, гарний монтаж, коротко та зрозуміло. Шикарне відео, мені дуже сподобалось, ти великий молодець. Ти прекрасен. Молодець. Круто, дуже класно, молодець. Вау, а публіка дійсно його любить. Можливо, мені теж зняти те, як я прокидаюсь?
When I can't find the words, I just go. I don't like it. No, I love it.
Ні, хірово вийде. Добре, повернемося до теми. Знаєте, мені до вподоби його влоги. Влоги у цього маленького шкіда годні, тут без заперечень. Так, а це що таке? О, ні.
Ось так виглядає екран розблокування мого телефону.
О боже.
Відповім на запитання, які ви мені залишили в моїй спільноті в обговореннях.
Зупиняй це!
Перші два це ось такі.
Я більше не витримаю.
Всім привіт! Мене звати Андріан Вітюк, і в цьому відео я буду не один, а зі своєю мамою. Привітайся. Привіт.
Ні. Добре, а тепер без жартів. Весь успіх Андріана Вітюка в тому, що він робить відео на трендові теми. Всі ці челенджі, відповіді на питання та багато-багато іншого. Людям це подобається, люди це хавають. Тренди – це доволі легкий спосіб набрати аудиторію. На його каналі є відео на всі типи трендів, починаючи з дві тисячі тринадцятого року. Нічого свого, окрім влогів, там немає. Так він і набрав аудиторію. Але за влог респект дійсно годні. Але все решта це просто відео на трендові теми. Як я вже і говорив, це легкий спосіб набрати аудиторію.
Поїли.
До речі, я забув вас привітати з Новим роком, тому за мене це зробить Бог.
Вітаю вас з Новим роком! У новорічну ніч казкову хотів я побажати вам, щоб новий рік приніс всім щастя і доля посміхнулась нам. Бажаю злагоди й миру, бажаю дружби і тепла, і щоб достаток і надію в дім кожен доля принесла.
Ну що ж, з вами був Хаймес. З Новим роком, братки, і до зустрічі.
Hooked on a I'm high on believing that you're in love with me. Lips as sweet as candy, its taste is on my mind.